Влаштували блокпост та збирали гроші на ЗСУ. Чернігівські діти менше ніж за тиждень зібрали більше 15 тисяч гривень для наших військових.
Ми купили їм спецодяг теплий, щоб наступає осінь, щоб їм не було холодно. Там 10 флісок і 10 бушлатів.
Долучились до збору і волонтери та місцеві виробники, аби допомогти дітям з пошуком спецодягу для військових.
В Хмельницькому виявилося підприємство, я під'їхав туди, розказав історію про наших дітей, кому ці бушлати підуть, хто на їх заробив, на ці бушлати. Вони мені зробили знижку, ну і бушлати нам почти що в половину вийшли. Так що ми зекономили кошти волонтерів, кошти дітей, на які ще щось купимо для наших військових.
Весь одяг, на який збирали кошти, волонтери передадуть військовим. Вони кажуть, завдяки цим речам наші хлопці готові до настання холодів.
Це те, що дозволить їм нормально, без застудних захворювань, так, пережити, ну, поки що осінь. Тому що вони будуть оберігати нас на кордонах, на підступах до міста, на сході. І вони повинні бути здорові, вони повинні відчувати підтримку, і вони повинні знати, заради чого вони там ризикують власним життям, а часто і віддають його, на жаль.
І наші діти, я вам чесно скажу, це наше майбутнє, це таке майбутнє потужне. Я зустрічаюсь з багатьма зараз дітьми, вони так трапляються на моєму шляху. І я просто вражена, яке у нас підростає покоління. Не то, що орки нас не захоплять, а вони будуть іще бігти, бігти, бігти далеко за моря, за ріки. І наша Україна, так як і в писаннях писалось, буде найкраща країна світу, найрозвинніша. І ще будуть, знаєте, до нас їхати і хотіти, щоб у кожного був наш паспорт.
Діти поїхали до військових разом з волонтерами, щоб особисто передати свої подарунки нашим захисникам та захисницям. Вони вірять, що кожна наша допомога, навіть найменша, є надзвичайно важливою, адже наближає день нашої перемоги.